Доброго дня! Сьогодні відео на тему, як вказати виконавця рекламної кампанії в центрі реклами в галузевій CRM-системі G-PLUS CRM. В попередній відеоінструкції, посилання на неї є в описі до даного відео, я продемонстрував, як створити реєстр рекламних агенцій. Реєстр рекламних агенцій надає можливість отримати додатковий показник у звітності, про що я детальніше покажу сьогодні, такий як виконавець рекламної кампанії. Таким чином, забудовник, керівник відділу продажу чи маркетингу або аудитори можуть аналізувати рекламні креативи безпосередньо з їх графічним відображенням, аналізуючи виконавців, тобто рекламних підрядників. Коли ми створили реєстр рекламних агенцій, то при редагуванні будь-якого креативу додається в CRM-системі нове поле в редагуванні креативів, а саме виконавець рекламної кампанії. Давайте на це поле зараз звернемо увагу. Ми зараз знаходимося в центрі реклами, де безпосередньо реальні оголошення, які ми рекламуємо на сторінці G-PLUS․COM․UA, відповідно забудовник рекламуватиме свої оголошення, відображаються креативи. Ми пропонуємо ось такий креатив, як офер, пропозиція ринку, повне безкоштовне перенесення всіх даних забудовника з ворожих CRM-систем. Відкриємо даний креатив і бачитимемо, що доступне нове поле. Воно називається виконавець рекламної кампанії. Дане поле доступне тому, що ми створили реєстр рекламних агенцій. Відповідно, тепер ми можемо вибрати із списку рекламні агенції ту рекламну агенцію, з якою ми співпрацюємо. В даному випадку нас саме цікавить розділ рекламні агенції. Безпосередньо, згідно бізнес-процесів забудовника, можуть бути вибрані і інші поля, і інші сутності. Наприклад, якщо в бізнес-процесах забудовника, а таке часто буває, особливо в курортних містах наших клієнтів, коли агентство нерухомості є підрядниками по рекламі або співробітники. Тим паче, сьогодні ми розглядаємо роботу лише з рекламними агенціями, з підрядниками з діджитал-реклами. Натиснемо дану рекламну агенцію і збережемо налаштування. Таким чином ми будемо бачити, що задано виконавця рекламної кампанії. Це безпосередньо IQ Promo Agency. І нижче не задано виконавця рекламної кампанії. Які переваги це надає забудовнику? Ключова перевага – це розширені індикатори, розширені стовпчики, розширені зрізи у звітності. Для прикладу, продемонструю звіт з рекламних креативів. Для цього відкриємо його. Зараз ми детально не будемо аналізувати зміст даного звіту, оскільки це конструктор, який надає можливість під бізнес-процеси забудовника як завгодно гнучко налаштувати роботу з креативами. Проте ми звернемо увагу саме на стовпчик «Виконавець». Як бачимо, зараз IQ Promo Agency показує ось такі результати по даному рекламному оголошенню. Для зручності ми можемо змінити порядок відображення стовпчиків і будемо бачити креатив та виконавець. Таким чином, забудовник може при випадках, коли він працює з декількома підрядниками, гнучко аналізувати ефективність роботи підрядника в розрізі візуального креативу та, наприклад, в розрізі об'єму лідогенерації, продажів та затрачених бюджетів. Більш детально про роботу з звітом креативів для забудовника я розповідаю в наступному відео «Галузевий звіт з ефективності рекламних оголошень для забудовника». Таке відео доступно в описі до даного відео, і ми виводимо його на екрані. Дякую за перегляд. Зараз в мене до вас одне запитання. Дорогий мій глядач, а у ваших бізнес-процесах, у вашої будівельної компанії є автоматизоване отримання візуального відображення прев'ю рекламних креативів? Якось тут. А автоматизована побудова звітності, а відображення креативів для менеджера з продажу в карті ліда. Це все є в G-PLUS CRM. Це є інновація, яка створена в компанії G-PLUS Solutions нашими розробниками. Рекомендую вам обирати професійні IT-рішення і мати такі переваги для свого бізнесу, вигоди від яких очевидні. Обирайте український професійний IT-продукт для забудовників. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку. До зустрічі в наступному відео.